Всім добрий ранок. Сьогодні у нас середа, 7 травня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Ми продовжуємо говорити про любов до себе в різних ракурсах, з різних ракурсів. І сьогодні будемо говорити в тому числі про те, як рухатися до своїх мрій через дії, через любов до себе. Хочу одразу повернутися до теми того, що часто люди думають, що любов до себе – це пауза, це дати собі час, видихнути, зупинитися. Іноді це потрібно. Але часто ви собі обіцяли щось зробити. Да? Що я почну робити, там, не знаю, піти в тренажерну залу, зайнятися там англійською, ще щось. І ви це відкладаєте. І, як я казала вчора, що ми звикли з вами асоціювати любов до себе із ванночкою, із свічечками, із якимись приємними речами. Але є інший бік любові. Це про те, коли ви втікаєте від себе, втікаєте від своїх мрій, втікаєте від того, де вам некомфортно. А справжня любов, вона в тому, щоб залишитися в цьому. Взагалі зараз така тенденція, я от спостерігаю за людьми, зараз люди не хочуть дивитися в почуття, не хочуть йти в глибину, не хочуть бути в чесному контакті зі своїми емоціями. А у нас оце, те, що я називаю кліповим мисленням, да, все таке швидке, щось подивилася, кудись побігла, щось швиденько там зробила і далі побігла, і постійно в якихось там думках, в якихось історіях. І постійне таке переключення своєї уваги від себе. А залишитися в контакті з собою про що це? Побути з цими емоціями, витримати їх. І коли, от, наприклад, у вас є якась велика мрія, яку ви хочете реалізувати, це ілюзія, що шлях до неї буде легкий, комфортний і приємний. Таке може бути, але за умови, якщо ви дуже сильно і дуже класно потрудилися перед цим. Таке буває. Тобто оцей весь шлях трансформації, турбулентності, коли вас фігачить, коли ви набуваєте якихось нових якостей всередині себе, тобто ви перед цим потрудилися, і от зараз шлях до вашої мрії, він виглядає як вау, як само собою склалося. Чому я постійно кажу?
Коли ви спостерігаєте за більш такими успішними людьми, які там показують якесь таке вау-життя, тут у неї кохання, тут у неї мільйон троянд, тут у неї там Мальдіви і так далі. І є таке, іноді бувають люди, що вони це знецінюють тим, що, ну, типу, просто пощастило, просто в правильний час опинилася в правильному місці з правильними людьми, та їй там все це легко дається і так далі. Оце таке знецінення, це неправда. Нікому легко нічого не дається в плані, що воно не падає просто так на голову. Я вам постійно кажу, що найскладніше у житті – це робота над собою. Це найскладніше. Легше піти на роботу, 20 годин відпахати там, прийти бідною нещасною, сказати, блін, як мені себе шкода, я працюю за 3 копійки, і далі на ранок продовжити те ж саме. Оце найпростіший варіант, хоча він логікою здається, ну, типу, що за бред, ну, типу, це складно, це я над собою знущаюся, це якісь такі умови і так далі. От, але насправді найскладніше от в цьому епізоді, який я вам зараз сказала, це побачити, а чому я там, а що мене туди привело, а що в мені створює такі умови, що я йду на цю ненависну роботу за 3 копійки і працюю по 20 годин на добу. А чому я так до себе ставлюся? А як воно взагалі зародилося і як я можу це змінити? Оце складно. Розумієте? Оце супер складно. І до цього йдуть одиниці. Тож, коли ви собі обіцяєте, що з понеділка я почну, і не робите цього, тобто у вас не виходить. Оце така самозрада, і це, звісно, що не про любов до себе. Тобто, коли, наприклад, ви з понеділка почну, а тут в понеділок щось трапилося, і ви не пішли туди, куди намітили, оце зрада. Нагадую ще раз, що любов до себе – це завжди дія. Навіть коли вам боляче, навіть коли вам неприємно і навіть коли вам страшно. Давайте на прикладах. Наприклад, ви вирішили вести блог, перший хейт, і ви така все закрилися, взяли паузу, подумали, ні, напевно, це зараз не для мене. І ви начебто в цій паузі вирішили зробити собі відпочинок. І оце якраз таки не пауза і не відпочинок, це втеча. Це втеча. Втеча від своїх емоцій, тому що хейт, його треба прожити, не зламатися, йти далі. Оце вже прояв любові до себе.
Далі, наприклад, ви планували зробити запуск якийсь, ну давайте зараз запуск в Інстаграмі, да, там продати якийсь свій продукт, консультацію, будь-що, або, наприклад, запустити якийсь проєкт, який для вас важливий. І ви кажете, ой, я щось не в ресурсі зараз, я якось відкладу це, відкладу. І от це теж втеча. Тобто правда, що це страх, а не виснаження. Оце вид страху, а не виснаження. Наприклад, ви домовилися з собою, що ви готові діяти, але настав день, коли треба діяти, і ви кажете, не на часі. Не на часі. Не зараз. І дивіться, є у нас поняття втоми фізичної, і це окей. Може бути так, що людина втомилася фізично, і вона вимагає, потребує цього відпочинку. Це потрібно точно помічати. Але є втома, яка маскує страх. І ми кажемо, я не можу, але правда в тому, що я боюся. Боюся бути видимою, боюся бути незручною, боюся помилитися. Це може бути в будь-якому контексті, і в стосунках, і там в інстаграмі, і в грошах, і в кар'єрі, тобто будь-де. Так, у мене зараз якийсь стопор, навіть на спорт не можу вибратися. Ну, треба дивитися, в чому причина. Зараз дуже різні ситуації. Зараз, ну, по-перше, не треба відкидати всю історію, в якій ми живемо. Іноді це можуть бути просто депресивні прояви. Тоді треба звернутися до спеціаліста однозначно. Треба проаналізувати, чи тривалий час так, ну спорт окей, а що в вашому житті доставляє, приносить вам радість, задоволення, щастя, де ви енергійна. Якщо такі аспекти є, то це не депресія, точно. От дивіться, Кристина пише, готова до хейту, складнощів, але нема ідей. І оце, навіть це теж може бути завуальований прояв страху. Тобто, дивіться, я до всього готова, я хочу, егегей, але в мене немає ідей. І що я роблю? Я не роблю. Я не кажу, Кристина, що це прям ваша історія, тому що треба занурюватися, але це може бути теж прояв страху. А страх, він дуже коварний, він маскується, він вам накидує аргументи, і ви в них вірите. Ну, типу, як, що значить немає ідей?
Такого не може бути, у вас точно є якісь ідеї, можливо, ви їх знецінюєте, можливо, вам чогось не вистачає, щоб цю ідею реалізувати, щоб не було взагалі ідей, такого бути не може. Однозначно. І от тоді, оця, знаєте, у мене так дуже часто <laughs> на курсі, коли з людиною розмовляєш, вона така: да, я хочу, готова рвать, метать, все, я вообще з вами йду, все, плачеть, сльози, що все, жити так більше не можу. Проходить там, не знаю, тиждень, вона каже, там, я передумала йти на курс, наприклад. І оце проста дія, дуже проста. Ну, там, піти в навчання, де ви набудете опори, там, трансформуєте себе. Це дуже класний, потужний інструмент до того, щоб прийти туди, куди ви хочете. Це дуже-дуже класний інструмент. Це прям, ну, не знаю, я кайфую від цього, що, в принципі, я даю таку можливість людям, і там, коли я ходжу до когось на навчання, то беру таку можливість для себе. Тобто це прям, ну, я вважаю, що це така великий бонус нашого теперішнього часу, що є такі можливості. Понятно, що зараз багато і такого шлаку, і тут треба обирати, да, для себе найкраще. От, але у будь-якому разі, це ж... І вона собі думає, що вона там прийняла свідоме рішення, там, не знаю, грошей у неї не вистачає, ще чогось. Але насправді це тупо страх. Тобто від тебе зараз вимагає там Всесвіт дуже просту дію назустріч своїм там мріям, змінам, кращому життю. А вона каже ні. І відповідно, коли от є така історія, що да, я готова, але... От як тільки у вас є оце але, це самообман. Людина, яка готова, вона діє. Будь ласка, зрозумійте це. Якщо я готова, якщо я прийняла рішення, я дію. Любов до себе проявляється лише через дію. Будь-яких мрій ви досягаєте лише через дію. Понятно, що є багато класнючих інструментів, які допомагають цьому, да, зробити цю дію. Але основне – це дія. І от дуже важливо, щоб ви не злилися сама з собою в своєму страху.
Якщо ви це робите, то вам дуже важко, вам важко жити. У мене іноді приходять дівчата там 45-50 років і кажуть, я ніколи там не працювала зі спеціалістом, от взагалі. І я сміюсь, кажу, як ви дожили <laughs> до свого віку? Я чесно не розумію, тому що це важко, це тупо важко. Це настільки важко, коли ви проходите через оці мисленеві трансформації, тобто коли вам некомфортно дивитися в свою правду, коли ви бачите, що ви себе там десятками років брехали, що ви обирали не то, не те, не з тим, і взагалі не туди пішли, да, це боляче. Ну, тому що це треба визнати, що я, коротше, якусь херню робила. Але після цього, коли ви маєте інструменти, як мені далі поводитися, чого я насправді хочу, як мені себе підтримувати, як мені рухатися до своїх мрій, починати рухатися, то це ж змінює кардинально життя ваше. Вам реально стає жити легше. Бо легко жити коли? Коли у вас є контакт з собою. Коли є контакт з собою, коли ви там, ну, умовно пропрацювали, хоча я не люблю це слово, але там доторкнулися, да, до роботи з тими програмами, які вам заважають. От, і тому, власне, це точно те, що варто робити. Це, знаєте, я от коли готувалася до сьогоднішнього етеру і от намагалася знайти метафору любові до себе. Знаєте, це от коли мама, от хто мами, ви це знаєте, або себе поставте, да, на місце доньки. Ну, от у мене таке точно було в дитинстві. Це коли мама не ведеться на те, що її дитина каже: мама, можна я сьогодні не піду в школу? А можна я завтра ще не піду в школу? А можна я ще післязавтра не піду в школу? А можна я півмісяця не буду ходити в школу? Просто тому, що мені не хочеться, тому що я хочу сидіти вдома і дивитися там телевізор або гратися в планшет. Що зробить любляча мама? Напишіть мені, будь ласка. Що в такому випадку зробить любляча мама? Як ви думаєте? <laughs> Напишіть, будь ласка. От якщо ваша дитина, або ви як дитинка, да, просили маму мама, можна я не буду ходити до школи? Мені так не хочеться, мені так якось... І вона в цей момент така, знаєте, така тепленька, м'якенька. І от вона така щира в цей момент, і вона так просить, да, робить очі із цього мультика Шрека, да, кота, як він робив ці очки. І так сильно-сильно просить, ну, будь ласочка, я тебе буду так любити за це.
Да, відправить в школу, да, пояснить, відправить. Чому? Да? І оце така метафора вам про нас, про любов до себе. Тобто ми можемо і далі собі розповідати, чому ні. Бо, повірте, наш мозок, він такий вигадливий, що чому ні, він вам накидає мільйон варіантів, дуже переконливих. Чому мені не проявлятися, чому мені там не розвивати особистий бренд, чому мені не змінювати там партнера, чому мені не розмовляти щиро з партнером сьогодні, от прямо зараз поговорити. Чому мені там не піти підвищити зарплату, або чому мені не там створити якийсь свій продукт, ну тобто будь-що, чому мені не піти з найму, чому мені залишитися на цій роботі. Він накидає офігенні аргументи. Топ. Але це не про любов до себе, коли ви залишаєтеся там, де ви залишаєтеся, а хочете ви іншого. Донька піде в школу, а ми домовимося про один день, коли можна залишитися без причини вдома. Це один день в місяць, ми так домовилися з донькою. Так, це тут типу якась уступка, да, але уявіть, що вона щодня просить, щодня, щодня, да, як ми відкладаємо свої мрії роками, як відкладаємо те, чого хочемо. Ну, я ж це не з от балди кажу. Я ж щодня з вами комунікую. Постійно. Через мене проходить величезний потік різних людей. І я слухаю, що ви кажете. Я сиджу, думаю, боюся, вагаюся, в мене не вийде, раптом я ще не до, а що вони скажуть, а раптом засудять, а я зараз втрачу все, а там ще нічого немає, та не все ж так начебто і погано, а що мені обрати, і от це от просто нон-стоп. Ось так. І це не любов до себе. І таке вам питання на подумати. Я собі прям так фразочку таку занотувала, що любов до себе – це завжди дія у бік мрії. Любов до себе – це завжди дія у бік мрії. І подумайте, як часто ви плутаєте оцей страх бути, не знаю, проявленою, багатою, успішною, якоюсь там розкішною, чесною, відвертою, вразливою, із там якимось, не знаю, втомою, не на часі, я ще там не доексперт. Да, от подумайте про це. І хто хоче над собою попрацювати, я вас запрошую до себе на курс «Проявись та багатій», де, власне, я вам допомагаю рухатися до вашої точки Б швидше, ефективніше і напрацьовувати цю базову любов до себе, яка є основою для всього у вашому житті. Посилання на реєстрацію є в шапці профіля. Всім гарного дня, до зустрічі!